Постійно на наших напрямках завжди вони промацували слабку сторону, де стики між підрозділами, де є слабкий підрозділ, більш не, точніше, менш мотивований, обов'язково вони там будуть бити, давити і знищувати. Але оця стратегія, яку вони використовують, є дуже дієва. Це бомбардування кабами. Вони знищують просто авіацію великою кількістю. Це було що з Маріуполем, це було з Бахмутом, це відбувається з Авдіївкою, наразі Кринки, Роботине, Куп'янськ. На нашому напрямку так само відбувається. Там, де вони хочуть продавити, вони розвалюють кабами. Велика кількість кабів. Ну, а самі розумієте, не знаю, розумієте чи ні, каб – це керована авіабомба мінімум 500 кілограмів. Від 500 і там крок в 500 кілограмів далі йде. І ви розумієте, що після неї залишається. Від будь-якого найкрутішого укрепа, ну, в Сєвєрі нас знищували цими кабами там, від семиповерхової будівлі за пару тижнів і танків <laughs> залишалося просто одна на півтора поверха. Тому це дуже страшно. І людині треба там витриматися. І наші, я просто не знаю, які дифирамби співати всім хлопцям і дівчатам, які зараз стоять на обороні.